Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Бували частини мосту під воду. Друга спроба Р Ф поблизу Керчі та Кримського мосту налагодити поромну переправу техніки одразу під час перевезення. Серія потужних вибухів вивели з ладу. В третій ночі пролунали вибухи, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Крім того, горить поромна переправа поблизу Тузли. Так відбувся і зсув ґрунту у воду. Спочатку пролунав вибух порома в Криму, як пишуть партизани на місцях у бухті скоїли диверсію. Потім пролунало два вибухи поромів Керчі. На одному із них відбулася детонація ракет. Причал рознесло повністю, пише телеграм-канал «Морський Вовка». Сили оборони України мають право завдавати ударів по військових логістичних об'єктах ворога у тимчасово окупованому Криму, зокрема по Кримському мосту. Про це розповів начальник Центру стратегічних комунікацій Сил оборони Півдня України, капітан третього рангу Дмитро Плетенчук у ефірі телемарафону. Насправді у нас спільна загальнодержавна позиція, яку озвучив наш президент. Ця споруда там абсолютно не повинна знаходитися і абсолютно зайва, заявив він. За словами Плетенчука, наразі місто не забезпечує у необхідному обсязі військової логістики для окупантів. Якщо ще автомобілями по ньому можна їздити навіть військовими вантажівками, то повноцінний залізничний состав, наприклад, навіть цистерни з пальним, стоїть на Тамані вже місяцями. Їх не пропускають на місто, тому що немає впевненості у російських окупантів, що цей міст витримає після останніх пошкоджень, завданих успішною операцією С Б У та М В С, пояснив Плетенчук. Тому, як він підкреслив, такі логістичні хаби на півострові, як у Джанкої, важливі для окупантів. Звісно, ворог їх використовує, але вже не в тому обсязі, як він розраховував, як це було на початку повномасштабного вторгнення. Тим не менше, усі подібні об'єкти, звісно, можуть бути законними цілями для Зе Ес У, додав речник. А от військовий експерт Defense Express Валерій Рябих заявив, у тимчасовому окупованому Росією Криму є до двохсот вище військових об'єктів, які мають бути знищені. Про це він сказав в ефірі Київ двадцять чотири Лео, відповідаючи на запитання щодо застосування ракет «Атакамс» та того, скільки у Криму є ворожих підрозділів протиповітряної оборони. Рябих зауважив, що півострів прикрито декількома потужними вузлами П П О, які розташовуються на основних напрямках. Один з них з Джанкої. Ще подібні вузли знаходяться в районі мису Тарханкут, які мають прикривати, скажімо, південно-західну частину півострова від ударів з материкової частини України. Звісно, прикрита потужним вузлом П П О військово-морська база в Севастополі. Крім того, центральна частина прикривається також задля забезпечення діяльності ремонтних підрозділів і баз зберігання на території Криму, сказав він. За його словами, чи не найпотужніший вузол П П О російськими окупантами створено на сході Криму в районі Керчі.
І в першу чергу, звісно, що він прикриває ту незаконну будівлю, яка зветься Керченським мостом, а також логістичні потужності і бази зберігання, що знаходяться в районі понтонної переправи і взагалі морського порту Керчі, зауважив експерта. Так, додав Рябих, всі засоби загарбників, які вони використовують для прикриття військ, є першочерговою ціллю. І тут один із ключових засобів, який буде використовуватися, звісно, буде ракета «Атакамс», сказав він. Військовий експерт зазначив, що поступове придушення та знищення систем П П О ворога, яка прикриває військові аеродроми, призводить до того, що він змушений буде евакуювати свою авіацію. Що того, то для росіян може стати пріоритетом захищати Кримське місто чи, наприклад, Севастополь. Рядових зауважив, що два удари, які були по Керченському мосту, вони, звісно, що були здійснені асиметричними діями, якраз там, де противник не очікував. І зараз, коли всі кажуть про один тип атаки, він може бути зовсім інший. А у випадку з самим Керченським мостом, звісно, що тут найефективніше може бути комбінований удар, який буде поєднувати усі наявні сили та засоби, сказав Рябих. Такий удар, додав експерт, має бути здійснений саме тоді, коли це буде найефективніше з точки зору втілення стратегічного задуму українського командування у життя. А до того в Криму є двісті військових об'єктів, які також підлягають планованому поступовому знищенню. І тут вже майстерність наших військових з тим, щоб ці цілі тясувалися таким чином, щоб воно було неочікувано для противника, ефективно і найдієвіше для виконання тих завдань, які безпосередньо стоять на завтрашній день перед збройними силами, сказав Рябих. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.